Виставкою, конкурсом вимаршу та врученням посмертних нагород давнім пластунам, які загинули за волю України. Так відзначали цими вихідними місцеві скаути День героїв. З самого ранку у коридорах бастіону івано-франківці могли бачити архівні матеріали у світлинах. Виставку привезли з Тернополя, на оригінальних фото – січове стрілецтво.
Цього року є сторіччя заснування Легіону українських січових стрільців, і багато пластунів стали вояками українських січових стрільців. Тому це так як зв'язок поколінь.
За словами істориків, виставка цінна не лише тим, що знайомить із військовою справою січових стрільців. На кожному фото своя історія життя.
На цих фотоілюстраціях він зможе побачити для себе дуже багато. Не тільки просто чоловіків у військовій формі, але й інтелігентність. І побачити, як все ж таки працювала ця культурно-освітня діяльність. Бо на кількох фотографіях ви побачите, як січові стрільці в уніформі малюють портрети, так? Чи готують газету. Тому воно багато чого, ця фотовиставка продемонструє дуже багато із життя самого легіону.
А далі, власне, на площі Бастіону традиційна дефіляда. Конкурс впоряду. Саме так називають пластуни вміння виконувати одночасно дії, як то шикуватися чи крокувати в ногу.
Насправді готувалися недовго, тому що впоряд це є наше основне діло. Кожен пластун має вміти, має знати впоряд.
А далі традиційний вимарш містом до меморіального скверу. Там вже втретє пластуни вручали посмертні нагороди родинам загиблих друзів-скаутів за волю України.
Це найвища нагорода, вона повна назва її «Залізний пластовий хрест». Вона зроблена, власне, з такого металу. Два варіанти: велика і маленька. Її, само собою, носити вже ніхто не зможе, але вона як реліквія, як пам'ятка буде стояти в тих родинах.
Наталя Коцкович, Ярослав Мотрук, новини, телеканал «Третя студія».